Хочу також розказати свою історію сили, яка допомогла мені побачити, наскільки все ж таки програми керують нашим життям. Так от, історія ця була в дитинстві. Це був перший, четвертий клас. Я взагалі не могла говорити. Я настільки заїкалася, що я не могла сказати навіть слово. І виходить, що я вірші навіть писала на листочку. Техніку читання я здавала окремо. Як зараз <laughs> пам'ятаю, тоді дітки здавали шістдесят п'ять слів, я здавала п'ятдесят, і, і то навіть так дуже складно мені це було. І ось тиждень тому в мене піднімається ситуація, що мені складно записувати сторіс, там говорити, проявлятися якось, і випливає ця ситуація з дитинства, і в той момент, коли я була маленькою тоді в школі, я прийняла так якби собі на підсвідомому рівні, що мені комфортно мовчати. І я розумію, що оце комфортно мовчати було на протязі багатьох років в моєму подружньому житті, коли було просто комфортно мовчати. Краще я нічого не скажу, та нічого, воно, воно якось саме пройде, там, якось там, якось магічним чином воно все зміниться. І дуже багато я все запихала в себе. Але, як відомо, воно нікуди не дівається, і все ж таки воно потім починає проявлятися в нашому житті і впливати на наше життя. І таким чином, що коли я зрозуміла це, я за свої <laughs> тридцять дев'ять років ніколи туди не дивилася в цю ситуацію під таким кутом. Тобто я, я пам'ятаю цю ситуацію, так, вона була така в мене. Але щоб так е- зрозуміти, яку я програму тоді собі... Ні, ні, котику, ні, дві хвилинки. Ні, я поясню. І ось ця програма, вона мені, вона мене супроводжувала все життя, просто я її не розуміла. І тому ось ця історія сили, вона дуже важлива <laughs> навіть, навіть коли просто прочитавши чиюсь історію, ти розумієш, що людина там не зламалася, вона, вона зрозуміла, що, про що для неї та ситуація, що вона хоче. Ну, всі ситуації у нас в житті, щоб нам показати, що ми маємо набагато більше сили, ніж ми про неї думаємо, ніж ми самі про себе думаємо. І ось ці історії сили, вони надихають, вони надихають не здаватися, вони надихають ем, рухатися вперед, не дивлячись ні на що.